Ось такий чудовий печінковий тортик я сьогодні буду готувати. І зараз я вам розкажу, як це відбуватиметься. Привіт, мої любі! От незадовго із того, як ми не бачилися, сьогодні хочу е, знову познайомити вас з новим рецептом приготування е, кабачкового торту, але іншим способом, яким ми готували. І я зараз вам покажу, як я його буду готувати. Для цього я беру один кабачок, одна така велика цибу... морквина, дві цибулини, одна баночка білої магазинної квасолі із соком, перчик, олія, борошно, одна скляночка, але будемо бачити, залежно як кабачок буде себе поводити, коли ми натремо, сушений часник, олійка. Для початку я наріжу одну ось таку цибулинку, поріжу її півкільцями. Так. Одну цибулинку поріжемо півкільцями. Одна хай лишається, там ми побачимо, може цибульки нам прийдеться додати. На розігріту сковорідку я наляла дві столові ложечки рафінованої олії і положила цибулинку і підсмажую до такого золотавого кольору. Десь хвилиночок три. Цибулька підсмажиться, я на отаку терочку натру нашу морквину. І в нас чудовий, я ж кажу, це дуже такий ексклюзивний торт кабачковий, він дуже-дуже смачний. Я хочу нагадати, що в ньому немає ні краплі майонезу, да, тому що ми, коли ми робимо тортик, ми його перемазуємо, а тут цього немає. Наша цибулька підсмажилась до такого золотавого кольору, і я додаю сюди моркву. Так. Перемішаю, хай продовжує також готуватися разом із цибулькою, поки морква не поміняє на такий світлий колір, жовтий. Зараз вона така, як персична, а вона світлий буде мати. Я прикриваю, звичайно, кришечкою. І нехай готується. Далі я на ось таку тирочку натру кабачок в миску.
Кабачок у мене молоденький, він без зерняток. Отак що буде все добре. Також е, вибирайте. А якщо, може, у вас є кабачок такий, що зернятка, бажано, зернята не бажано, потрібно їх е, прибрати. Але найкращий тортик, звичайно, виходить з молодих кабачків. Кабачок я натерла. Я з нього зараз відіжму сік. Бачите, є. І перекладаю в другу миску. Сік нам потрібний не буде, тому що це ми будемо з цього робити тісто на коржі для торта. Знаєте, зараз сезон кабачків пішов вже, вони не дуже дорогі, ціни дешевші на кабачки, так що і вони корисні, ми знаємо. Так, ну сік нам не буде потрібний. Я його просто... Кабачки я повертаю назад у миску. Я додаю трішки перцю, небагато, трішки сушеного чеснику. Знаєте, що кабачок взагалі йде до, до чеснику. Морква приготувалася також дві хвилиночки, вона поміняла колір, і я це все знімаю у миску окремо. І сюди я ще добавлю до кабачка, ну, таку добру щіпочку солі, мабуть, ще трішечки. Ось так. Півтори щіпки солі. До кабачка я додала перчик, півтори щіпки солі, десь одна чайна ложечка сухого чеснику. І добавлю іще ось таку, це склянка, будемо дивитися як, борошна. Борошно обов'язково має бути просіяне. Просівайте чи через сито, я пересіла його через ситечко. І я буду замішувати ось так тісто руками. Ми будемо бачити, як воно замішується, поки воно не збереться в ком. Якщо потрібно буде додати борошно, да, дивіться, я буду бачити, мене поки що не потрібно борошно.
І зараз я ще сюди додам теж через таку терочку другу нашу невеличку цибулинку. Ви знаєте, у мене дійсно сьогодні в цьому році відбулася така подія. У мене внучка випускниця одинадцятого класу. Звати її Софійка, прекрасна дівчинка. Це третя моя внучка, тому що старший внук вже дорослий, другий теж має дев'ятнадцять років. І Софійка. Мені було приємно бути на випускному. Звичайно, це такий непростий час, стараються діток розважити. І дійсно, хай, я кажу, хай Бог благословить їх і дає їм теж в цей непростий час добути освіту, стати тими, ким вони хочуть стати, і в дальнішому приносити користь нашій українській, на нашій українській землі. І ще, мої любі, я сюди добавлю одне яйце. Просто сире, звичайне яєчко. І буду перемішувати далі. Бачите, тісто вже набуває такої структури. От я його розділю на чотири частинки і випічу на сковорідці таких пречудових чотири а, кружечки на наш тортик. Так. Борошна я ще трішечки додам. Ось так я просто взяла в руку. На розігріту сковорідку я вливаю одну чайну ложечку нерафінованої олійки. Тісто я розділяю на чотири частиночки і буду його викладати на сковорідку. Ось так. Ложкою ось так я сформую чотири кружечки. Тіст, вогонь не повинен бути сильним, для того, щоб не підгоріли наші коржі для торта. Ну, я кружечки пороблю, такі невеликі.
Ось так. Готувати його буду під кришечкою. Ну, ось приблизно получатимуться от такі кружечки. Це десь, ну, можна сказати, вісімнадцять на вісімнадцять, такий круг діаметром. Дивіться, мої любі, три хвилиночки пройшло, і я перевертаю наш коржик на торт. І з другої сторони буде на середньому вогні він підпікатись до такої золотавої. Бачите, дивіться, такий прекрасний золотий колір. І з другої сторони. Мої любі, через три хвилиночки наш корж виглядає ось так. Так я поступлю з усіма ще рештою трьома коржиками. У нас буде прекрасні коржі на кабачковий тортик. Сюди ж я виливаю баночку квасолі білої із соком. Повністю всю брала і в магазині, не промиваємо нічого. Ось так, повністю не хочу випадати вся. Ну нічого, ми попросимо, і вона випаде. Так. А сюди ж я додаю іще два ось таких невеличких зубчики через чеснокодавку, чеснокочавилку, чеснока. Тому що кабачок, він дійсно, він дуже любить чесник. Сюди я добавлю десь чуть-чуть, да, перчику. Також я сюди додаю сік лимона, півтори столові ложечки і щіпочку солі. Даже, даже дві. І я це все буду збивати погружним блендером. Получається ось така пастоподібна маса. Я її збила, якою я буду перемазувати коржі. Вже вони прохололи. Так, ось я положила коржик. І так обильно, по-багатому, як кажуть, да? Накидаю нашу намазочку. Це перший у нас шов коржик. Ось так. Накриваю другим. Також намазую.
Кладу третій, також намазую. Якщо так багато крему, да? Получається багато, друзі. Здається, не дуже там великий один кабачок, але ці всі додаточні інгредієнти. І получається такий красивий тортик. Ви знаєте, у мене дійсно цей червень, він такий насищений. Випускничка в мене внучка. От, у день народження сина, п'ятдесят років після десятого класу, це у мене. День народження, ювілей у Сашки Світлани, я з нагодою хочу її привітати, побажати їй діждатися бути на весіллі у самого найменшого внука, да, в неї молодші дітки. От, прекрасного їй здоров'я, звичайно, миру, якого ми чекаємо, і щоб були діточки здорові, наші внуки, щоб, звичайно, закінчилось скоро все це, що в нас відбувається. От, я зичу всього самого-самого найкращого. Ось так, але це ще не все. Також для прикраси я взяла вже взяла ось такі два коктейльних помідорчика, одну віточку зеленої цибульки і дрібочка кропу. Кріп, коктейльні помідорчики і перо зеленої цибулі. Е, так, коктейльні помідори. Мою видно, да? Ось так. Я чуть-чуть, щоб було видно. Так. Я розрізаю ось на такі чотири частиночки, да? Тут є ось таке зелененьке, його видаляю. Помідори дуже смачні, дуже-дуже смачні. Получається з таких вісім частиночок. Угу. Ось. Так. Кріп і цибульку я дрібнесенько дрібню. Ось так, я не дуже багато буду брати.
Так. І приступимо до прикраси нашого тортика. Я ось так буду викладати помідорчики. Два, три, чотири, п'ять, шість. Я положу шість. Прикрашу цибулькою ось так. Красивенько. І кропчиком. Подивіться, мої любі. Ну, чим не краса, да? Тож готуйте, мої любі. Смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!